Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Вже жовтень двадцять, дві тисячі двадцять другого року. Дали мені по п'ятдесят, по десять копійок, і там попалися двадцять копійок Совєтського Союзу, і це попалась монетка дорога, дорогуща даже. Фунт стерлінг, Англія. Ось така вона. Це вже в мене буде друга за всі перебори. Зараз я переверну її на другу сторону. Отак. А. Ось така монетка. Шукаємо та знаходимо. Підписуємося на канал і ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока.